Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! А ми продовжуємо нашу подорож областями України. І сьогодні ми сплетемо з вами силянку за традиційним орнаментом Херсонської області. Автор даної схеми пані Леся. Підбір бісеру мій особистий. Силянка помірно заокруглюється навколо шиї, тому її можна носити як чокер або як намисто. Ширина силянки три з половиною сантиметри. Довжина моєї силянки тридцять сім сантиметрів. На таку довжину необхідно тридцять сім грамів бісеру. Використовувала чешський бісер номером десять білого, чорного та червоного кольорів. Бісерна нитка у мене Поліарт сорок, відрізаю шматок нитки довжиною півтора метри, закріплюю стоп намистину, таким чином, щоб можна її було потім легко зняти з нитки. Коли намистина закріплена, переходимо до плетіння першого ряду. Для першого ряду набираємо одну червону, дев'ять білих, червону, три білі, одну червону, п'ять білих, дві чорні, одну червону, одну чорну, три білі, одну чорну, одну червону бісерини. Спускаємо бісер до стоп намистини, розміщуємо бісер у лівій руці стоп намистиною догори. Відділяємо червону, чорну, три білі, чорну, червону та заходимо голкою у дві чорні бісерини в напрямку догори. Набираємо три білі бісерини та заходимо у четверту білу бісерину голкою догори. Набираємо одну білу, одну червону, одну білу, пропускаємо білу, червону, білу та заходимо у другу білу бісерину голкою догори. Набираємо одну білу, одну червону, одну білу, пропускаємо білу, червону, білу та заходимо у другу білу бісерину голкою догори. Набираємо три білі, пропускаємо три білі бісерини та заходимо у четверту голкою догори. Набираємо три білі бісерини, проходимо у червону бісерину голкою догори. Набираємо білу, червону, білу, заходимо в середню білу бісерину голкою донизу.
Набираємо три білі бісерини, заходимо в середню білу бісерину голкою донизу. Набираємо одну білу, дві червоні, заходимо у середню червону бісерину голкою донизу. Набираємо три червоні бісерини, заходимо у середню червону бісерину голкою донизу. Набираємо дві червоні, одну білу бісерину, заходимо у середню білу бісерину голкою донизу. Набираємо одну білу, дві чорні, червону, чорну, три білі, одну чорну, одну червону бісерини. Спускаємо цей бісер до плетіння, відділяємо всі бісерини до двох чорних бісерин. Заходимо у дві чорні бісерини голкою догори. Набираємо одну білу, дві червоні бісерини, заходимо у середню червону бісерину голкою догори. Набираємо три червоні бісерини, заходимо у середню червону бісерину голкою догори. Набираємо дві чорні, одну білу бісерину, заходимо у середню червону бісерину голкою догори. Набираємо одну червону, дві білі бісерини, заходимо у середню білу бісерину голкою догори. Набираємо три білі бісерини, заходимо у середню червону бісерину голкою догори. Набираємо білу, червону, білу, заходимо у середню білу бісерину голкою донизу. Набираємо три білі бісерини, заходимо у середню білу бісерину голкою донизу.
Набираємо дві червоні, одну білу бісерину, заходимо у середню чорну бісерину голкою донизу. Набираємо три чорні бісерини, заходимо у середню червону бісерину голкою донизу. Набираємо дві чорні, одну червону бісерину, заходимо у середню червону бісерину голкою донизу. Набираємо одну білу, дві чорні, червону, чорну, три білі, чорну, червону бісерини. Спускаємо цей бісер до плетіння, відділяємо дві чорні бісерини та заходимо у них голкою в напрямку догори. Набираємо дві червоні, одну білу бісерини, заходимо у середню чорну бісерину голкою догори. Набираємо три чорні бісерини, заходимо у середню чорну бісерину голкою догори. Набираємо білу, дві червоні бісерини, заходимо у середню червону бісерину голкою догори. Набираємо білу, червону, білу бісерини, проходимо у середню білу бісерину голкою догори. Набираємо три білі бісерини, проходимо у червону бісерину голкою догори. Набираємо білу, червону, білу бісерини, проходимо у середню білу бісерину голкою донизу. Набираємо одну білу, дві червоні бісерини, проходимо у середню червону бісерину голкою донизу. Набираємо дві чорні, одну білу бісерину, проходимо у середню червону бісерину голкою донизу. Набираємо дві червоні, одну білу бісерину, проходимо у середню чорну бісерину голкою донизу. Набираємо три білі бісерини, проходимо у середню червону бісерину голкою донизу.
Набираємо одну червону, дві чорні, червону, чорну, три білі, чорну, червону бісерини, спускаємо цей бісер до плетіння, відділяємо дві чорні бісерини та проходимо крізь ці бісерини голкою догори. Набираємо три червоні бісерини, проходимо в середню білу бісерину голкою догори. Набираємо три червоні бісерини, проходимо в середню червону бісерину голкою догори. Набираємо одну червону, дві чорні бісерини, проходимо в середню чорну бісерину голкою догори. Набираємо чорну, дві червоні бісерини, проходимо в середню червону бісерину голкою догори. Набираємо дві червоні, одну білу бісерини, проходимо в червону бісерину голкою догори. Набираємо одну білу, червону, білу бісерини, проходимо в середню червону бісерину голкою донизу. Набираємо три червоні бісерини, проходимо в середню білу бісерину голкою донизу. Набираємо три чорні бісерини, проходимо в середню чорну бісерину голкою донизу. Набираємо три червоні бісерини, проходимо в середню червону бісерину голкою донизу. Набираємо червону, білу, червону бісерини, проходимо в середню червону бісерину голкою донизу. Набираємо одну червону, дві чорні, червону, чорну, три білі, чорну та червону бісерини. Спускаємо до плетіння, заходимо у дві чорні бісерини голкою догори. Набираємо дві червоні, одну білу бісерини, заходимо у середню білу бісерину голкою догори. Набираємо білу, чорну, білу бісерини, заходимо у середню червону бісерину голкою догори.
Набираємо дві червоні, одну білу бісерини, заходимо у середню чорну бісерину голкою догори. Набираємо одну чорну, дві червоні бісерини, заходимо у середню червону бісерину голкою догори. Набираємо три білі бісерини, заходимо у червону бісерину голкою догори. Набираємо білу, червону, білу бісерини, заходимо в середню білу бісерину голкою донизу. Набираємо три білі бісерини, заходимо в середню червону бісерину голкою донизу. Набираємо білу, дві червоні бісерини, заходимо у середню червону бісерину голкою донизу. Набираємо одну білу, дві чорні бісерини, заходимо у середню чорну бісерину голкою донизу. Набираємо дві чорні, одну білу бісерини, заходимо у середню червону бісерину голкою донизу. Набираємо червону, дві чорні, червону, чорну, три білі, чорну, червону бісерини. Спускаємо бісер до плетіння, проходимо у дві чорні бісерини голкою догори. Набираємо одну білу, дві червоні бісерини, заходимо у середню чорну бісерину голкою догори. Набираємо одну чорну, червону, чорну бісерини, проходимо у середню чорну бісерину голкою догори. Набираємо дві чорні, одну білу бісерини, заходимо у середню червону бісерину голкою догори. Набираємо одну червону, дві білі бісерини, заходимо у середню білу бісерину голкою догори. Набираємо три білі бісерини, заходимо у червону бісерину голкою догори. Набираємо білу, червону, білу, заходимо у середню білу бісерину голкою донизу. Набираємо три білі бісерини, заходимо у середню білу бісерину голкою донизу.
Набираємо дві червоні, одну білу бісерини, заходимо у середню чорну бісерину голкою донизу. Набираємо одну чорну, дві червоні бісерини, заходимо у середню червону бісерину голкою донизу. Набираємо три червоні бісерини, заходимо у середню червону бісерину голкою донизу. Набираємо одну білу, дві чорні, червону, чорну, три білі, одну чорну, одну червону бісерини. Спускаємо бісер до плетіння, заходимо у дві чорні бісерини голкою догори. Набираємо три білі бісерини, заходимо у середню червону бісерину голкою догори. Набираємо три червоні бісерини, заходимо у середню червону бісерину голкою догори. Набираємо три червоні бісерини, заходимо у середню червону бісерину голкою догори. Набираємо три білі бісерини, заходимо у середню білу бісерину голкою догори. Набираємо три білі бісерини, заходимо у червону бісерину голкою догори. Набираємо білу, червону, білу бісерини, проходимо у середню білу бісерину голкою донизу. Набираємо три білі бісерини, заходимо у середню білу бісерину голкою донизу. Набираємо три білі бісерини, заходимо у середню червону бісерину голкою донизу. Набираємо три білі бісерини, заходимо у середню червону бісерину голкою донизу. Набираємо три білі бісерини, заходимо у середню білу бісерину голкою донизу. Набираємо одну білу, дві чорні, червону, чорну, три білі, чорну, червону бісерини. Проходимо у дві чорні бісерини голкою догори. Набираємо три білі бісерини, проходимо у середню білу бісерину голкою догори.
Набираємо одну білу, червону, білу бісерини, заходимо у середню білу бісерину голкою догори. Набираємо одну білу, червону, білу бісерини, заходимо у середню білу бісерину голкою догори. Набираємо три білі бісерини, заходимо у середню білу бісерину голкою догори. Набираємо три білі бісерини, заходимо у червону бісерину голкою догори. Далі орнамент повторюється, я залишаю час на екрані, на який ви можете повернутися та продовжити плетіння разом зі мною. Для даної прикраси пропоную зробити ось такі зав'язки з ниток. Як зробити такі зав'язки, покажу у наступному відео. Тому не забудьте підписатись на мій канал, ставте лайки, залишайте коментарі та увімкніть дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. Нова область вже зовсім скоро. Всім дякую за перегляд!